Беркут та внутрішні війська почали наступати на барикади Євромайдану після першої ночі. Основні сили загонів самооборони кинулись захищати укріплення на Інститутській.
План – захистити жінок, захистити дітей. Ми стоїмо на Майдані, ми з Майдану не йдемо. Ми продовжуємо стояти на Майдані.
Бійці М В С намагалися зруйнувати барикаду. Захисники не піддавалися натиску кількох сотень спецпризначенців. З поля бою лікарі виносили і клали на землю поруч представників то однієї, то іншої сторони. Тим часом виконавча служба зачитала свої вимоги пікетувальникам біля ЦУМа – прибрати все з дороги та тротуарів центру столиці.
Це не зачистка, а заборона розміщення на цій вулиці наметів і інших там барикад.
Першою починають розбирати барикаду на розі вулиці Хмельницького в оточенні курсантів Академії внутрішніх військ.
У нас задача одна. Нам задачу поставили, мы ее исполняем. У нас как бы права выбора нет.
Наказ зачистити Хрещатик від Європейської до Майдана ретельно виконують бійці «Беркута». Вони відтіснили жителів наметового містечка до самої сцени. За спинами спецпризначенців валять шатра і вантажать на самоскиди люди в оранжевих жилетах. Скажіть, а хто ви такий?
Я?
Да.
З благоустрою.
Нас не можна розігнати. Співаємо. Я не здамся без бою.
Бої розгортаються навпроти будівлі Федерації профспілок. Тут діють спецпризначенці, що зайшли з боку Михайлівської. Намагаються виштовхати протестувальників із зайнятої території. Дим від загашених багать у світлі гігантського екрану створює химерні декорації для поєдинку. Зі сцени закликають усіх, хто чує.
Шановні друзі, ми час від часу звертаємося до всіх, до всіх киян, до всіх небайдужих. Приїздіть сюди, тут все гаразд. Чим більше нас буде, тим буде нам стійкіше стояти.
У якийсь момент стає очевидним, сил правоохоронців недостатньо, щоб знести Євромайдан, якщо таке завдання стояло. Командир київського «Беркута» каже, Майдан чіпати не планували.
Убираємо проїжджу частину, освобождаємо для проїзду і все, більше ніхто не на Майдан, ніхто нікуди не йде, ні в профспілки, нікуди ніхто не йде.
Але в будівлі Федерації профспілок міліції не вірять і готуються до штурму. Щоб ускладнити операцію, зачистки готують олію.
Что добрые киевляне принесли на обеды, что хоть, потому что это последний форпост.
А дальше пять этажей людей.
Цього разу більшість спецпризначенців прийшла без щитів і кійків у руках. Однак люди з розбитими головами таки все одно були.
Беркут б'є людей кийками. Вони біля цієї, біля барикади. Люди впали, вони почали розбивати людей кийками та ногами.
Усі лідери опозиції серед людей на різних фронтах наметового містечка. Ще увечері вони сподівалися, принаймні ця ніч мала минути спокійно.
Це треба, напевно, зовсім не мати розуму, коли в нашій державі зараз знаходяться такі високопосадові політики Європи і Сполучених Штатів Америки, і таке чинити, ну, певно, вони там вже дійсно на тій Банковій всі з глузду з'їхали.
Метро ще не працює, а до Майдану почали сходитися люди, які дізналися про новий погром.
Не спиться, тому що я не можу спати, коли е, моя країна е, в руках людей, які не люблять цю країну. Я тут живу, я тут хочу жити.
Мы взяли такси и быстро сюда приехали друг за другом.
Да, мы смотрели программу.
заехали, Компанией приехали.
Люди, приезжайте, не сидите дома.
Приезжайте, Поднимайте, поднимайте.
Не будьте равнодушными. Мы же не можем жить в такой стране.
Потому что потом пожалеете.
Станції метро Хрещатик та Майдан Незалежності зранку так і не відкривають офіційно через проведення масових заходів. Під'їзди для авто перекрили за кілометри до площі.
Шановне товариство, я інвалід другої групи, я без ніг. Я стою на машиною, в мене на знак інваліда. Я хочу до свого народу українського, на Майдан. Понімаєте, щоб показати тій банді, що ми разом. Ми, люди, просимо проїхати, ось сюди піднятися по Володимирській гірки, а вони закрили. Ви подивіться, що вони роблять. Навіщо злити цей народ, який вже на грані, понімаєте?
Олександр Аргат, Азат Сафаров, Ірина Герасимова, П'ятий канал.